В Олександрії нещодавно водій легкового автомобіля збив жінку, рухаючись по вулиці шостого грудня. Очевидці події одразу зателефонували до швидкої та до поліції. Пізніше медики також повідомили про Д Т П з травмованими до Олександрійського відділу поліції.
На місце пригоди була направлена слідча оперативна група для з'ясування обставин справи. Е, Правоохоронці встановили, що місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження здійснив наїзд на місцеву жительку, е, після чого жінка отримала, отримала тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозгової травми та перелому голені.
Жінку, яка постраждала під час аварії, швидка доставила до реанімації міської лікарні. А чоловік, який збив жінку, тим часом намагався, очевидно, уникнути відповідальності та втекти з місця Д Т П. Однак правоохоронці за гарячими слідами знайшли та вилучили автівку. Правоохоронці встановили особу водія, триває слідство.
Наразі автомобіль вилучено, в чоловіка <clears throat> взято кров для проведення експертизи на наявність чи відсутність алкоголю в крові. Е, Даний факт зареєстровано. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії.